Мова моя рідна, материнська, ти співуча, ніжна і близька. Хай же дух незгасний, український, у житті нас завжди зігріва.
Такі віршовані рядки присвятили нашій рідній українській мові, яка по праву вважається однією з наймилозвучніших у світі. Подібні святкові заняття для учнів першої школи працівники бібліотеки влаштовують не вперше.
Наша районна бібліотека майже кожного року проводить до Дня мови якийсь захід. Можливо, не обов'язково це до Міжнародного дня рідної мови, це до Дня сім'ї, до Дня матері, але обов'язково там звучить рідна мова, рідна пісня, приказки, загадки і таке інше.
Одним із головних завдань бібліотекарів стало донесення до юнацької аудиторії важливості збереження рідної мови, адже це неоцінений скарб, який дарували нам пращури. І наше завдання – зберегти і передати його наступним поколінням.
Ми живемо в мальовничій країні, в Україні. Тут жили наші пращури, тут живуть наші батьки, тут живемо і ми з вами. Ми милуємося красою рідної природи, вслухаємося в чарівні звуки українських пісень, вбираємо в себе ніжні звуки української мови.
Звучало на урочистому заході й чимало історичних фактів про країни, в яких заборонялася рідна мова. Зокрема, учні дізналися про жорстоке придушення демонстрації, котра відбулася у 1952 році у Бангладеші. Тоді студентська молодь відстоювала своє право на спілкування рідною бенгальською мовою. Однак влада силою розігнала мирне зібрання. Мовні утиски неодноразово відчував і український народ. Починаючи від Петра І і закінчуючи радянським режимом, наша солов'їна мова часто перебувала поза законом. Опісля короткої історичної довідки учням запропонували виконати кілька мовних вправ на переклад.
Кратчайший срок.
Найкоротший термін.
Термін, Найкоротший термін.
День стал короче ночи.
День став менше,
Коротший за
ніж.
Уступить место.
Поступитись місцем.
З неабияким азартом старшокласники відгадували загадки.
А у яку бочку не можна нічого налити, хоч вона і справна? У повну.
Молодець, теж вже два рази відгадав.
А ще, що спільного у молодці і їжаці?
Звертається.
О, бачиш. Молодець.
Найактивніших учасників, які дали найбільше правильних відповідей, нагородили невеличкими заохочувальними подарунками. Ведучі заходу звернули увагу і на негативні явища, котрі постійно зазнає наша мова. Як, наприклад, іншомовні слова та сленг, котрі витісняють власне українські поняття та терміни. У гумористичній формі бібліотекарі показали, як смішно виглядає людина, котра зловживає цими неукраїнськими словами у своєму лексиконі.
Закультурилася жінка до самого краю. Хто вона і як говорить, вже й сама не знає. По-російськи чи вкраїнськи розібрати трудно. Тому й слухать її мову, слово честі нудно.
Вже вона не розуміє, тільки понімає. Вже і прати не вміє, а тільки стирає. Вже у неї не дитина, а чудний ребёнок. А їй діти допікають до самих печонок. Вже вона бельё купує, але не білизну. Вже й життя нема у неї, є красива жизня.
Чом же наше сьогодення бруду мову занесло? Як почую «я тащусь», перша думка, що комусь важко йти. Спочить він прагне, мабуть, ноги ледве тягне. Виявляється, тащусь, то радію, веселюсь. Ще й приколююсь лунає. Чим, до кого, я не знаю. Кльово, хто кого клює. Скільки слів хороших є, добре, гарно і чудово. Викинь же жаргонне слово.
Краса та милозвучність нашої рідної мови добре відома за межами нашої держави. І найкраще це доводять українські пісні. Переконатися у цьому мали змогу і старшокласники першої школи. А допоміг їм спеціальний гість заходу – дует «Горлиця».
Три тополі, там всі зеленіють, за одною дівчиною усі хлопці мріють, за одною дівчиною усі хлопці мріють.
Урочисте заняття, присвячене Дню рідної мови, вдалося на славу. Старшокласники почули чимало корисної і цікавої інформації та отримали задоволення від участі у різних мовних конкурсах. Все це разом спонукатиме їх цінувати, поважати, а головне – любити рідну мову. Марина Кочкіна, Андрій Пугач, студія «Бард».